Речі, які дратують нас один в одному. Якщо чесно, взагалі не знаю, що тебе може в мені дратувати. Я ідеальна.
Мене трошки бісить, що ти хочеш завжди бути десь завчасно, сильно завчасно. В аеропорт.
Я тривожник. Це нормально для тривожника.
Ну, я жив по-іншому трошки <laughs> flow, і зараз це іноді. Ну, я вже звикаюся, але, типу, так, за там 3-4 години в аеропорт приїжджати, це, типу, для.
Так, це я. Друге.
Друге, це те, що ти дуже вперта, коли ми сваримося, неможливо щось з тебе. Коли я вже тебе фактами задавлюю, що це точно ось ти тут не права, це неможливо все одно, щоб ти визнала, що ти не права. Оце, типу.
Задавлюєш фактами.
Ну, задавлю.
Це буває вкрай рідко, це раз. А по-друге, я потім йду вибачаюсь, якщо дійсно я була не права, хоча це дуже рідко.
Але потім, ключове потім, не в моменті.
І <laughs> да, тому що ти мене от ключове задавлюєш.
Типу.
Якщо б не задавлював, я б, мабуть, і вибачилась.
Можливо. Це така особливість, можливо, з дитинства, але, типу, ти <laughs> любиш перебивати трошки, вставляти, типу, в моменті свої.
А ну. Я обожнюю <laughs> перебивати. Не можу по-інакшому. У нас так було в родині. Якщо не перебиваєш, ти взагалі не скажеш своє слово. Треба перебивати. Тому з тобою це вже назавжди треба змиритись.